Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 Greenline 2017 року. Коробка механічна, мотор 1.6 турбодизель. Оригінальний та підтверджений пробіг 156 тисяч кілометрів. Останнє ТО авто пройшло в серпні 2022 року на 147 тисяч кілометрів, тобто повністю обслужене та не потребує вкладень. Перейдемо до огляду авто. Протитуманні фари,
Датчик світла, датчик дощу.
автоматичне складання дзеркал, версія Greenline. Так виглядає у нас передній ряд сидінь, підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, склопідйомника, автоматичне світло, регулювання фар, оригінальний пробіг 156 тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, управління склоочисниками, бокові дзеркала з автозатемненням, сенсорний екран з навігацією, налаштування автомобіля, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, асистент паркування та задній парктронік, налаштування дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок. Так виглядає меню автомобіля. Двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, центральний замок, система старт-стоп, USB, AUX, механічна коробка передач, розетка 12 вольт, бардачок з охолодженням. Так виглядає задній ряд сидінь, є підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, великий багажник, розетка 12 вольт в багажнику, сервісна книжка, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.